Одне з укриттів знаходиться на вулиці Незалежності. Зовсім нещодавно його встановила компанія з доставки. Проте деякі мешканці скаржаться на те, що укриття закрите і під час тривоги у ньому не сховаєшся. Історія конфлікту розпочалася після комбінованої атаки росіян на Дніпро 3 липня. Тоді в деяких районах можна було побачити закриті модульні укриття.
Петра Калнишевського, 18. Укриття закрито. Багато людей і дітей підійшло. І це на фото мала частина тих, хто хотів пройти в безпечне місце.
На вулиці Незалежності, за словами представників пошти, виною закритих дверей стали витівки вандалів.
Вночі вандали вставили викрутку і заблокували двері. Тобто одні двері були заблоковані, і вхід був тільки один. Тому деякі мешканці не змогли потрапити в укриття, на жаль. І було, мабуть, незрозуміло, можливо, до цього вони не користувалися нашими укриттями, що там два входи.
Дніпрянка Яна мешкає поруч зі сховищем, тож у разі небезпеки ховається у нього.
Відкрили укриття, яке зможе врятувати від уламків, від ударної хвилі. Ми їм дуже за це вдячні. Раніше я не помічала то, що воно було відкрите, але зараз все відкрите, тому можна в будь-який момент перейти до нього і сховатися.
Укриття бетонні, вони можуть вмістити до 30 людей одночасно. Всередині є лавочки, вентиляція та освітлення. Крім цього, раз на тиждень укриття прибирають.
Зверніть, будь ласка, увагу. Ми поставили це для того, щоб захистити нас і вас. Це не громадський туалет, це не сміттярка, це не місце, де можна вживати алкогольні напої або палити. Будь ласка, зберігайте те, що ми для вас робимо.
Перевірити доступ до цих укриттів прийшли і представники міськради. Хоч ці сховища не є на балансі міста, але вони також мають бути відкриті для містян у будь-який час.
Поспілкувалися з керівництвом відділення, з'ясували обставини, які спонукали громадян звернутися до міської ради. Отримали запевнення від керівництва, що в подальшому укриття буде постійно відчинене і громадяни будуть мати доступ укриватись під час повітряної тривоги.
Представники пошти кажуть, у Дніпрі встановили понад півсотні мобільних укриттів і всі вони працюють. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Dnipro TV.